Як за один рік ми чотири рази міняли нашу кухню. Перший раз це коли ми тільки приїхали і ми зробили генеральне прибирання і, відповідно, маленький ремонт. Другий раз це коли ми вирішили, що ні, стіни надто брудні, багато тріщин і підлога. Потрібно це все поміняти та а, оновити. Третій раз це коли ми заводили воду на кухню. Відповідно, нам а, необхідно було вже потім поміняти підлогу, застелити а, лінолеум. Четвертий раз це коли ми вже поміняли вікна. І це ще не фінал а, остаточного вигляду нашої кухні, тому що ми хотіли замовити нову кухню, але добре, що цього не зробили, тому що в плані нового будинку однієї з стін на кухні взагалі не буде. Тож ніколи не спішіть.